Була завершена, і він готувався до захисту докторської дисертації, над якою працював останні сім років. Молодий учений, доцент престижного університету. Все складалося успішно, сину виповнилося два роки, і раптом грім серед ясного неба. Діагноз дружини. Я жив у сім'ї світських людей. і Виховання в нас було радше таким гуманістичним, прищеплювали ідеали людськості, перш за все. Оце розуміння потреби бути кимось, не жити якось. Таке розуміння було чітким. Релігійна сторона в нашій сім'ї не була розвинена, і, можливо, це гарно. Тому що в такий спосіб я не мав ніякої аскоми щодо якоїсь ритуалістики або якоїсь лицемірства, хоча дуже часто те, що називають лицемірством, це банальне нерозуміння людської природи, яка може й хотіти хорошого, але не могти. Діяти там, наприклад, в моральний спосіб. У нас не було дуже сильно релігійних бабушок. Я не можу сказати про себе, що я був залучений саме до православної культури. Ми були людьми Брежнівської епохи, потім можливо Гарбачовської. У нас в сім'ї ні на рівні бабушки і діда, ні на рівні батьків не було такої яскраво вираженої ностальгії за радянською епохою. Мій дідусь був вихованцем розстріляного відродження 20-30-х років. І, в принципі, в душі завжди поділяв націоналістичні погляди, і Україна для нього була цінністю. В принципі, така критична рефлексія, дистанція від радянського союзу в нашій сім'ї була. Вона, звичайно, не мала ніякого зовнішнього вираження, ми не тяжіли ні до якихось публічних політичних жестів. Але розуміння того, що в принципі влада світська земна, вона не завжди права. Розуміння цього було. Це зумовлювало певні пошуки чогось більшого іншого, ніж у той контекст, в якому ми мешкали всі, і він шукав цього більшого іншого кращого. Я багато читав у дитинстві. Певні ідеали, мрії для мене були характерними, актуальними. Я хотів бути кимось так, прожити достойне життя. Коли настали 90-ті роки і. Якраз на цей час припало моє становлення як підлітка, то звичайно це зумовлювало такий внутрішній стан. Ідеали і цінності, які поділяла наша сім'я, вони дедалі більше, от, в моєму розумінні, входили в конфлікт з тим таким, кримінальним способом мислення і цінностей, і мет, завдань, які ставили перед собою. От, от, той порядок денний. Такий дикий капіталізм, розвал всього, готовність нажитися на руйнуванні попереднього ладу, і певна ця розгубленість вона в знаки. Формування його як особистості припало на роки руйнації того, що здавалося непорушним, і народження чогось нового, незрозумілого, що наводило жах, Формами свого прояву, я розумію, більшість радянських людей вони не мали ніякої політичної і ідеологічної альтернативи радянському владу. Вони просто заздрили економічного добробуту до заходу. Ми хотіли працювати там, де ми працювали, і жити там, де ми жили, але водночас мати стільки сортів обосистки, які ми бачили в рюкзаких фільмах мама. Моя шукала, і вони з подругою ділилися різними публікаціями, наприклад, все те, що було в новинку. Вони все от між собою ділили, стежили за цими новинками. Скопійовані пам'ятаю книжки із Шацу, всякі акупунктури. Я не можу сказати, що це практикувалося. Принаймні з цим знайомилися. Мама приносила журнали юності з тими публікаціями Войновича. Там Солдат Чонкін, від якого я реготав до колік в животі. Але от відчуття того, що ніякої альтернативи не постає, от воно не залишало. Максим спостерігав за всім тим з цікавістю підлітка зламане покоління, так тоді їх називали. Хоча невідомо, хто був більш зламаним, часто не витримували дорослі. Він спостерігав за батьками, що теж шукали тверду основу у розхитаному світі. Якось його матір принесла у сім'ю звістку. Вона каже, ось якийсь дядечко буде розповідати про Біблію. І Біблія, оскільки вона входила в поняття забороненого плоду, не толерувалася радянською владою, вона належала до кола таких от цікавих, престижних речей. Я згадую, що за декілька років до цього мама купила у якихсь баптистів маленьке формат Біблії. І я пам'ятаю, я його відкрив і закрив з тим же так сказати, результатом. Там я пам'ятаю, що Іван народив Петра, і там люди, які будували якусь вежу, і на цьому. Все, Чонкін був ближчий до душі. От я закрив книжку і думаю, ні, це щось не для мене. І раптом він, от якийсь дядечко, прийдеть і розповідає про Біблію. Давайте ж сходимо. І, і наскільки ми пам'ятаємо, та її знайома ніколи на ці зустрічі не пішла. А пішли ми, пішла мама, їй дуже сподобалось. Це був перша англійська програма, якраз адвентиського місіонера, євангеліста Джеймса Гілі із Америки. То був час, коли ідеологічна стіна впала і чисте Боже Слово проникло на заборонену раніше для нього територію. Люди вбирали його в себе як свіжу воду після тривалої спраги. Так було і з його матір'ю. Вона прийшла додому і каже: мені дуже цікаво, цікаво розповідає. Давайте ходити. А це якраз був 92-й рік, значить 23 роки тому, липень, відпустки. Бабушка із дідусем на дачі. І в принципі, на той момент, ну я вже з ними посидів трошки, і мені було 16 років, а тут щось новеньке таке. Мама каже, хочете зі мною сходити. Тато через те, що був на роботі, то ходив дуже мало. А вона трошки більше, і я з нею кілька разів. Ходив мій друг. Дитинства, і він ще раніше від нас прийняв хрещення в першій черзі. Я можу сказати, що от моє сприйняття було сприйняттям тотально непідготовленої людини. Мені страшно бракувало контексту, уміння і готовності сприймати релігійний текст, в принципі. Що я помітив, це була атмосфера свята, якої, звичайно, не вистачало в цій похмурій дивиності. Де руйнувалося все. Надзвичайно приємний евангеліст, такий великий дядечко з е, такою е, чарівною посмішкою. І що іще, я міг зафіксувати лише системність цього викладу. Я помітив, що кожна тема вона якось пов'язана із попередньою. Тобто, от було враження, знаєте, що оця, якщо це релігійна накачка і. Ну, є якоюсь неправдивою, то принаймні вона системна. Так він сприймав у свої 16 років. У ньому вже жив спостережливий дослідник, десь там, в глибині душі, народжувався вчений. Хоча сам Максим про це навіть не здогадувався, все було значно простіше. Його мати тоді вирішила прийняти хрещення у церкві християн адвентистів сьомого дня. Кілька тисяч осіб тоді хрестилось, на салтівці тут на водосховищі, і все це мало характер такий відпочивальний, не обов'язково. Довкруж люди на пляжі огородили значить, місце заходять пастори. Я вперше таки побачив, щоб Тверезі люди заходили у воду в одежі, стоять. Значить, велика кількість осіб іде в білих халатах. Тобто, все це було в новинку, все було несподіваним, таким, Знаєте, казковим, цікавим. І мама каже: Ви знаєте, я буду хреститись. І я кажу, ну давай і я. Переходимо ми додому, кажемо батьку. Він каже, Ну а куди я без вас діти? Тобто він буквально там кілька днів відвідав, тобто його було таке зовсім поверхове це знайомство. І так ми прийняли хрещення. На той момент я зовсім недооцінив і не зрозумів, що це відбув. Тобто це готовність певною мірою причаститися, стати частиною так то цього свята зовсім контрастувала із реальністю, із повсякденням. Коли все почалося із того, що ми батьки приїхали до бабушки і дідуся з нами на дачу, і оголосили їм про те, що ми тепер не працюємо в суботу і не їмо свинину. Отут От у них і почалось. І з суботою одразу виник конфлікт. Дід заявив, що оскільки ми тепер не працюємо по суботах, він буде працювати з нами по неділях. і будівництво дачі стало. став. Тому що батьки приїздили на суботу неділю. Відповідно, в суботу не працював батько, а в неділю не працював дід. Сьогодні Максим Балаклицький згадує про те з певним гумором: він відвертий і критичний. А яким ще має бути дослідник, науковець, журналіст? Це тепер. А тоді він був звичайним школярем. Який до того ж не дуже полюбляв науку. Якось мені не дуже подобалось вчитись. Я читав дуже багато книжок з гуманітарних дисциплін і, відповідно, виїздив на загальній ерудиції, на начитаності. А от природничі науки мені не давались зовсім. Тобто з ними була катастрофа. Тому в школі ну, мені не дуже подобалось її відвідувати, і раптом батьки пропонують офіційно. Ми пишемо заяву про те, що. Тебе ми забираємо пошо по суботах. Ти цим нам ходиш у зібрання». Та я був готовий левові в пащу лізти, аби тільки мене забрали зі школи на якийсь час. Та скоро ейфорія минула. Я зрозумів, що ейфоричне ставлення до релігії воно проходить. Дуже швидко віруючим стало бути не круто, і я перестав афішувати ці речі. Тобто я просто щезав зі школи, так, учителі знали, де я є по суботах і все. На зібраннях мені подобалися дві речі. Зі мною розмовляли дорослі люди на суботній школі не про мою неуспішність у школі. Тобто вони не читали мені нотації, я всерйозв, а що ти, Максиме, думаєш з приводу от, апостол Павло? Там? то я був готовий обговорювати все, що завгодно. Я як підліток потребував визнання дорослих людей, тому що мої однолітки ну, з ними вже було тісно. Я не поділяв їхні цінності, мені не подобалися ці вечірки з вином і, і танцюльками. І я відчував, що має бути інший світ про який я читав в тих книжках, в принципі, все своє життя я пам'ятаю, як все моє дитинство моє провів за книгу. І другий момент був те, що мама погодилась проводити по п'ятницях молодіжні зібрання. У нас вдома це його підкупило. Він прагнув визнання і спілкування. І заради спілкування із іншими людьми, поза межами сім'ї, я її відвідував церкву. В духовному плані був повний овоч. І так минуло три роки. Коли раптом щось сталося, я думаю, що певний відбувся накопичення, акумуляція вже цього духовного досвіду. Я трошечки вже все я чув, як читаю свято письмо, мама намагалася по п'ятницях увечері після уже молодіжного зібрання з нами читати суботню школу. Це була тортура. То ми засинали на дивані одразу в таких от переломаних позах, в одне в одного там на клали голови на коліна, але вона намагалась стоїчно, голова падала, але вона а, з нами дочитати так скопом одним, е, значить е, експресом весь урок. Тобто, от якась певна, певна, потихеньку-потихеньку, знаєте, от ця от прогалина вона заповнювалася. Так, минуло три роки. Відбулося кілька подій для мене важливих. Я за цей час вступив до педагогічного університету. Тут я обрізав, скинув оцю стару шкіру шкільного контексту, який мені страшно не подобався. Я почувався там як птах у клітці. Вища школа виявилася зовсім іншим світом. Я зв'язав з нею професію свою, і мені дуже подобається сама ідея вільного відбору. Не просто я обов'язковою з шкільного освіта, хочеш не хочеш, ти будеш сидіти в цім класі. І змушений слухати те, що розповідає вчитель. А тут ніхто не тримає. Ситуація вибору, стан свободи, певної обраності. Ми обрали самих себе тут бути. Вона зовсім зумовлює відмінність вищої школи і від середньої. І через це мені там подобалось. Я відчув, що моє невміння битися, моє невміння розбивати щелепи, крутити якісь такі штуки на турніку, грати у футбол, так як це робили дворові хлопчики. Виявилося, що ну, це не як. Принципово це не актуально. Моя начитаність знову почала мати сенс Був оточений інтелігентними в принципі людьми. Я трошки розслабився. Я свої створки оці розтулив трошки, і як результат прийшло перше кохання. Невідомо чого у тому коханні було більше радості чи болю. Це була невіруюча дівчина, це було таке суто здоняче ставлення. Я любив не її, я любив свої емоції. Ми так нею прозустрічались півроку, а після цього вона мене кинула. Це був страшний удар по чоловічій гордості. До це був фактор раз. Другий фактор у мене був вивих лівого надколінника, так званої чашечки. І він траплявся раз на рік влітку. Не на галальоді, ні на чому, ти йдеш і раптом паць, ти вже лежиш. І це сталося наприкінці першого курсу. Якраз ми півроку зустрічалися з цією дівчиною. Вона зі мною влітку розстається. В принципі, я розумію так, що от, життя знову летить кудись. Залишає любов. Ти не впевнений в тім, куди твої ноги стають. Ця обставина і змусила мене почати молитовне життя. Я зрозумів, що на буттєвому базовому рівні я не можу контролювати своє життя. Я не можу бути впевнений, що ногами я буде стояти там, де я поставлю. Я потребував допомоги, я потребував захисту підтримки. І я почав молити Бога про це. Мабуть, треба було йому все це пережити, щоб побачити і зрозуміти справжні цінності, усвідомити, що є цінністю саме для нього, Максима Балаклицького, тоді студента педагогічного університету. Він був близьким до довідчаю, як один з його знайомих по церкві запросив поїхати у молодіжний табір у Бердянськ на море. Тоді Бердянськ ще був чимось ой-ой-ой, тому що рівень доходів був набагато менше, ніж сьогодні, як ми всі кричимо про кризу. Але ми можемо дозволити надбагато порядків більше, ніж могла ми дозволити моя сім'я у 90-ті роки. І для мене це була можливість і досягнення. Так, ти бачиш, без батьків поїхати на море. Я вчепився за це, батьки кажуть, ну якщо це молодь церковна, ми побачили її, в принципі, адекватна, ми не проти, ми профінансуємо твою поїздку. І я радо на це відгукнувся. І оці обставини, знаєте, свободи, вибору, певної компенсації мого такої, знаєте, психологічної пустки, яку я мав, будучи залишеним своїм коханням, вони всі зумовили моє певну ну, розкриття на зустріч цієї молоді. І я радий, що церковна молодь мене прийняла. Тут у нас була сформулася така команда, з якою ми прекрасно проводили час. Ми саме дружили. Тобто ми там реготали, дурачились, купались в морі, їли борщ, і я побачив, що можна бути християнином, коли ти купаєшся в морі, їси борщ і граєш у води Бог. Оцей ідеал от бути віруючим завжди, а не, можливо, не стільки навіть церкви. Для мене це був той ідеал. Це були нормальні люди. Вони мали ті характеристики, які я сформував на підставі сімейного виховання, тих книжок розумних, які я читав. Я відчув що так правильно, я побачив цих людей. Їхнє добро не обов'язково означало руйнування себе інших, як от у можливо бути, наприклад, от компанія, в яку привела мене моя дівчина. Ну це не обов'язково, наприклад, якщо відпочинок це було воно. Ну, для, чого, ну. для мене, наприклад, як для тоді вже ну, хай формального, але адвентиста це не було не, не, ну, якимсь гарним, прийнятним. Так? Ну, для воно? Ну. А не вже не можна. І я зрозумів, що для них вже не можна. Чи ще не можна? От вони не розглядають цигарки, певні плани, цінності. Мене розпілкувань. Я не говорю вже там про, про якісь інші речі. Ну, от навіть на такому, на офіційному, так плані, те, що вважається ну. Або нормальним або прийнятним. Ну а що тут так? А раптом тут, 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 тут був відпочинок. абсолютно нормальні люди. Це був ну от найнормальніші люди, які, я, яких я як ми бачити. Вони мене прийняли, вони не намагались вивищуватись одне на одним. Максим був приємно вражений. Серед них була розповсюджена культура взаємодопомоги. Я став свідком того, як в одної дівчини стався епілептичний. Як це приступ, напад. Так? І всі оперативно допомогли. Весь табір залучився одразу, все, все зупинилось, викликали швидку. Там, так, так. Тобто, от, розумієте, я зрозумів, от, що ці люди, я, я готовий їм довіритись тепер. От. Я довірився, я повернувся чомусь віруючою людиною. Я не знаю, як це сталося. Там ніяких не було блискавок, там ніяких ангел з мечем не став передо мною. Просто я повернувся, і Бог став для мене реальністю, він став поруч зі мною і, можливо, центром мого життя. Бог дав йому силу жити, і головний мотив життя. Для мене це питання буттєве, орієнтаційне. Це не є частина мого життя, це є моє життя, це джерело моїх цінностей і взагалі мотивації, для чого жити, для чого бути, наприклад, моральною людиною, для чого бути, бути людиною взагалі. У його душі більше не було порожнечі. Вона була заповнена чимось важливим і гармонійним. Він знайшов те більше, що шукав, але не зупинився. Той, хто наповнював його. Відкривав перед Максимом все нові й нові перспективи. Закінчив я університет з нормальними показниками і почав задумуватись над тим, що далі готували нас до роботи шкільними учителями. Школу я не сильно люблю. Я попробував там працювати на ставки, сьомий клас, якраз такі. Не дуже відповідальний якраз вік, тобто і ще немає вступу, і вже немає страху перед старшими людьми. Це був втрачений час більшою мірою. Мені це не подобалось. Я шукав іншого, куди йти. Оскільки я закінчив як бюджетник, то я улягав розподілу. Значить, відповідно мені сказали, як або ти йдеш і працюєш у школі, принаймні міській три роки, а в кращому разі, значить, десь у області, або тебе беруть в армію. Але Максим вирішив поступити в аспірантуру. Я пішов в аспірантуру. І вирішив пов'язати своє життя із вищою школою. Це були чотири роки, які мали принципово разюче значення для мого становлення як особистості. Я вчився працювати і докладати зусиль це в університеті. То в аспірантурі я змушений був стати самонайманим спеціалістом. Тобто, ти вже повинен був стати саморухомим двигуном, який сам може організувати себе і. І в цей час я активно займався служінням протягом університетських років. Це перш за все, моє улюблене було служіння молодіжне керівництво. 15 років Максим Балаклицький був незмінним керівником молоді. Це не заважало йому успішно викладати у вузі, готувати наукові праці. Писати дисертацію. Що тижня я проводив молодіжне зібрання, де ми вивчали святе письмо, спілкувалися, кудись їздили. Мені це страшно подобалось. Далі це була і суботня школа, низка інших з проповіддю почав виступати. І весь цей час я, в принципі, намагався виходити на те, що пора заводити вже якісь стосунки, налаштовуватись на те, що ж влаштовувати своє життя, і воно якось, от, от все не виходило. Він дружив із дівчатами. Але тієї єдиної серед них не знаходив. Я був чесний з цими дівчатами, я не лукавив, не обманював. Їх, але в мене в серці от не було впевненості. Знаєте. При, тим, що, при, при тим, що я людина емоційна, людина яка ну, схильна довірятися людям, відкрита. Але от якось от, внутрішньо, знаєте, от не було якоїсь от цілісності, не було спокою. У житті нічого не буває випадкового. Максим це зрозумів давно. Коли після закінчення аспірантури він шукав місце викладача, сталося неймовірне. Мене запросили на роботу в найпрестижніший харківський вуз це університет Каразіна на кафедру журналістики. Для мене це теж важливе свідчення Божої руки. Тому що в цьому вузі не запрошують сторонніх спеціалістів з харківських вишів, тому що там або місцеві вихованці працюють, або люди, яких направили за розподілом з Москви, з Києва, тобто отакі особи. І раптом я туди потрапляю. Журналістом він не був і відповідного досвіду не мав, але в тому й полягає талант науковця, що він вміє вчитися, глибоко проникати в предмет, вивчати його. І методично грамотно викладати. Завідувачем кафедри на той час був професор Ігор Леонідович Михайлин, людина винятково інтелігентна, надзвичайно ерудована і мудра. Він спонукав молодого кандидата наук Балаклицького освоїти фотожурналістику і призначив його викладати цю дисципліну. А вже через рік кафедра провела організований ним загальноуніверситетський конкурс на кращу студентську роботу. Потім конкурси стали щорічними. Невелику фотовиставку можна і тепер побачити у коридорі кафедри. Згодом доцент Балаклицький відкрив творчу майстерню з фотожурналістики і науковий семінар. Його поважали колеги, любили студенти. Йому було лише 30. Він готувався вступати до докторантури, і раптом він зустрів її, ту, про яку мріяв. Він її відразу впізнав. Серед багатьох зустрів дівчину, яка була не 9 років від мене молодшою, і на першому практично побаченні я відчув те, чого не відчував з попередніми дівчатами, спокій впевненість. І я розумію, що весь попередній досвід він готував мене до цієї здатності розуміти самого себе. Перед цим замучившись черговими спробами, я почав молитися і роздумувати, ставити питання богові. Отже, господи, а що мені потрібно? Тому що ти можеш мені давати, а чи готовий я прийняти і позгледіти тут твою руку? І мені спала на думки така фраза: це повинна бути та людина, для якої мені не складно, не тяжко буде, не буде шкода робити щось, віддавати їй щось. Для якої я буду сам хотіти зранку вставати і робити, вона буде мене мотивувати в такий спосіб, що в мене є оця людина. Я для неї хочу піти заробити. Я для неї хочу досягти виростати і так далі. І от буквально на першому побаченні, от у мене, тому я можу сказати, що дійсно кохання з першого погляду існує, принаймні закоханість, як сказано в писанні, твої почуття, вони навиком привчені до розпізнання добра і зла. Дійсно, зріла людина, людина, яка наперед працює над собою. Учиться роздумувати над життям, аналізувати себе і світ. Вона може розпізнати волю Божу і, можливо, без якихось ультразнаків, чудес. Тому що ти учишся бачити, як Бог діє в цьому світі. Він знайшов те, що шукав, і навіть більше ця дівчина принесла йому спокій і затишок. Її любов подарувала йому крила і сина. Він успішно закінчував докторантуру, готувався до захисту докторської дисертації. Діагноз дружини став потрясінням для молодої сім'ї. Цього ніхто не чекав. Продовження у наступній частині фільму Пошук більшого. Діагноз.